Всім привіт, всім привіт, друзі, всім привіт! Сьогодні, як ви зрозуміли, я знову на роботі. Ну, а може, ви і не подумали, що я на роботі, може, ви подумали, що я відпочиваю, але ось така в мене робота. Працюємо на пляжу, в парках, прибираємо сміття. Ось, друзі, така робота є в Нідерландах також, на парт-таймі. Настрій припіднятий в мене, сподіваюсь, і у вас також, всіх, дорогі мої українці. Всі ми чекаємо цієї зустрічі п'ятнадцятого серпня. Нехай вже буде мир, нехай вже буде мир, нехай вже припиниться ці обстріли, тому що вже просто немає ні в кого сил це витримувати, стільки людей загинуло, що хай Бог милує. Пишу такий коментар, що ви в таких умовах живете, уже б я б в Київ втекла. Але я кажу, як можливо було, як можливо було втекти в Київ, якщо така обстановка там, якби, може, не Київ був, був, а інше місто, то була б інша ситуація. Але ви ж знаєте, як Київ страждав. І дай Бог, щоб більше цього вже не було від обстрілів цього долбанутого сусіда. Ось так, друзі. А я відповіла, що я маю сина з нервовим захворюванням на інвалідності, тому в яких би умовах ми тут не жили, повернутися буде гірше, я так думаю. Ну, якщо це все не припиниться. Ми вчора теж були на озері, я трошки поплавала, але водичка була прохолодна. Не можу сказати, що тепла була, але я трошки поплавала. Не знаю, яка тут вода зараз, але, бачите, людей небагато на пляжі, але купаються. Ось таку ще красу хочу зазняти вам на цьому озері. В Амстердамі дуже багато водойм різних. Не знаю, чи це озеро, чи це залив, чи це річка. Ну, ось така краса. І човники плавають, і пташки, і качки, і чайки. Вон там пляж. Відпочивати є де. В Нідерландах. Головне, щоб погода була і водичка прогрівалась, тепло, щоб було, і вітру не було. Ось така краса. Качечки плавають.
Водичка чиста, гарна. Моє улюблене місце в цьому парку. Виходиш тут, і така прохолода, багато водички. І око насолоджується. Сміття сьогодні багато. Не знаю чому. Уже он назбирала скільки. Ну, погода гарна, люди відпочивають. І це ось мої знаряддя праці. Рукавички в нас також є. Все є, що потрібно. Ну, добре, що на свіжому повітрі, коли погода гарна. Супер. Поєднуємо приємне з корисним. <laughs> І гроші заробляємо, і на свіжому повітрі рухаємося. Так що всі роботи гарні. І собачки тут граються з м'ячиками. А? Кофі-пауза. Показую сьогодні мій робочий день. Значить, півтори години в одному парку на пляжі пропрацювали. Потім кофі-пауза і переїжджаємо на інше місце. Ще будемо там працювати. Потім у нас ще буде break на dinner, на вечерю. І ще пару годин працюємо. Ось такий розпорядок. Все. Так, жарко сьогодні. Нам дали водичку. Ходимо, п'ємо води, водичку холодненьку. І зараз coffee break. Пауза на coffee break. Coffee, coffee!
Ik heb wel zwart en hier melk.
І от я вже на новому місці, тут немає озера, тут просто великий парк. І люди відпочивають, роблять барбекю. В Нідерландах, як і в Україні, не у всіх місцях можна робити барбекю, робити багаття, розпалювати, але для цього відведені окремі місця. І от там буває, що є сміття, треба прибирати, роздавати пакетики для сміття. Ось це наша робота. А взагалі-то що вам сказати? Я думаю, що кожен українець розуміє, як ми сумуємо за рідною країною, за рідними містами, за рідною домівкою. Що тут можна ще е, додати, не знаю. Знаєте, особливо людям старшого віку, п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, дуже важко е, переінтегруватися, інтегруватися, переїжджати, звикати в іншу країну. Якщо молодим це легше, а дітям ще легше. Молоді, може, зробили собі такий вибір, Захотіли виїхати, захотіли залишитися ще до війни. Я ніколи про це не мріяла, а так прийшлося виїхати. Звісно, із-за ситуації, із-за війни, із-за такої ситуації, тому що син хворий на нервове захворювання, просто там не витримував. От. Ну, я це все розповідала в своїх відео, так що, якщо ви хочете знати мою історію, спустіться вниз, там дуже багато відео про наше життя. От, ви все знаєте, чому так виходить. Ну, приходиться тут важко. Так, як мені мої друзі написали, дивимося твоє відео і бачимо, що приходиться тобі виживати. Так. А хто зараз не виживає? Де зараз не виживають? Я не знаю. Ну, хіба що якісь мільйонери, мільярдери розкошують, живуть. А прості люди, вони кругом виживають. Таке життя у нас настало. Але я вам повинна сказати, що дуже важко. п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, міняти країну, міняти житло, пристосовуватися до всього. Важко. Нічого не можу сказати. Хочу вам розповісти ситуацію, яка була, коли ми сиділи з Карлою, вечеряли на мій день народження. Їй завжди дуже цікаво, вона запитує, ну як ти себе почуваєш, як ти, чи ти вже тут звикла, чи ти збираєшся повертатися в Україну? Я їй відповіла: Карла, я не знаю. Коли я думаю зараз про Україну, мені чомусь хочеться плакати. Тому я стараюся не думати, що буде в майбутньому, яка буде ситуація, що я буду робити. Звичайно, ми всі чекаємо миру. От наступить мир, тоді ми будемо розмовляти на цю тему. А поки що я їй сказала, що я дуже сумую, я дуже переживаю за своїми рідними, за друзями і просто стараюся не думати. Я нічим не можу допомогти. Коли я могла, я допомагала, а зараз я не можу допомогти. І я просто стараюся не думати. От. А думати будемо, коли наступить мир, будемо дивитись на ситуацію. Дай Боже, щоб це сталося скоріше. І Карла мені відповіла, що вона просто не може собі уявити таку ситуацію, бо в її країні зараз все добре, мир, вони живуть щасливо, в достатку. І вона каже, я б, мабуть, теж не змогла або не, не знала, що відповісти, що б я робила в такій ситуації. Ну, слава Богу, голландці нас розуміють, підтримують. Сподіваюся, що це буде і надалі. Ось така краса. Десь градуси двадцять чотири. І свіжо, вітерець гарненький. Такі. Ось так, друзі.
День пройшов. Робочий, ще один робочий день завершився.